Заходь. Тихенько. Ось при цьому ми тихенечко. Нельзя, на хлібушок тобі. Такої свічки мені хватає на 2 дні. Ну, зараз же день добавився. Вже все. Живемо. Вікна повилітали, все порозліталося, телевізор. Ну, коротше, все.
Приборів тільки телевізор і телефони, да? У нас із такого.
Перебивали всі провода, ну, трансформатор розбили, нам світла не стало. Більше року, 8 марта. І вони ж тут у нас стояли до, по-моєму, до 6 августа аж. 6,5 місяців. Часничок, чернушечка посаджена, морковка. Ну, і будемо скоро картошку садити. Ну, якщо буде електричество у нас, значить буде і холодильник. А так не в погріб. Ну, що делать? У нас тут ось як
Наша дерев'яна стійка спиляна окупантами, і вони їх пиляли для того, щоб робити собі укріплення бліндажів. Ось ви бачите попиляні наші стійки дерев'яні, і вони собі робили бліндажі та укриття. І загалом по цьому селу вони близько 14 опор дерев'яних спиляли для своїх цілей, для укріплення. Ось їхнє укріплення. Ну і збита стійка далі.
Ну, это с этого. Надо выкинуть.
Основні трудності виникають в тому, що тут дуже багато вибухових речовин та різних вибухово-небезпечних предметів. Тому ми працюємо тільки після того, як проходять наші лінії військові сапери, ДСНСники, і тільки тоді заїжджає наша техніка і наші бригади починають відновлювальні роботи. Напевно, з понеділка, але ми стараємось, хочемо сьогодні хоч пару абонентів, щоб були зі світлом.
Сейчас поехать посмотреть.
Когда она полная.
На сьогодні без електроживлення залишається село Байрак, село Берестянка, село Первомайське, село Волвенкове і село Вітрівка. Це близько 331 абонента. Робота ускладнюється тим, що дуже замінована. Окупанти, як відійшли, залишили за собою мінні поля. Лише за останній тиждень підрозділами ДСНС і військовими саперами було знайдено 750 вибухонебезпечних предметів. Частина з них була вивезена, частина ліквідована на місці, яке неможливо було.